Мишка розрядилась. Та блін. Повідволікай зараз через 3, 2, 1.
Бля, як я не вбив!
Супер, відволік офігенно.
Пошаліти.
Відбігай. Міняємо позицію.
Всім привіт! Вчора вперше я пограв Hunt Showdown, і для мене це було супер позитивне відкриття. Мені гра дуже сподобалась, і в мене були класні наставники VeronKhalepa та usachman, тому запрошую подивитись, як був мій перший раз в ханті.
Не стріляйте, поки що цей. Ми не повинні ніяких звуків видавати. От теж в цьому суть гри.
Що ти з кастета валиш їх?
Їх треба.
Да-да-да-да-да, валіть, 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 валіть.
Блін, а хант так виглядає? Чому я пам'ятаю?
Якось в'їбало ноже.
Боже, хто мене порізав? Та йо-моє! Зараз від собак помру. Ну це ж ужас якийсь.
Та хілься бінтами.
Тут ворони, бачите?
А як зупинити кровотечу?
От ворони. Не тригері. На F, на F, на F, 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 F.
Почитай, що мунчик?
Від собак не від'їхали, вже півділа зроблено.
Стоп, у мене мінус full HP. Це нормально?
Ну, похилься аптечкою, поки є. <laughs>
А воно поступово, воно відновлюється поступово чи що?
Ні, воно не відновлюється. Тільки якщо є шприц такий фіолетовий, тоді воно буде відновлюватись поступово. Оце ворони, ми їх будемо обходити. Тепер ви можете натиснути на Єшку, і буде у вас, типу, темний зір, в якому ви будете бачити, типу, куди нам іти за підказками, для того, щоб у висновку ми побачили боса. Це ти вбив?
Ні. Саня прибіг тільки. Я на даху просто.
Я тут, я тут, я тут, я поруч.
А, це роля на даху.
Да. Я на даху, Саня. Саня ззаді, ззаді моб.
Дивіться, тут не зовсім така гра, щоб одразу залітати. Тут гра більше на те, щоб дуже круто ховатися і потім так неочікувано чпокнуть, типу, знаєте?
В смысле, бля?
Що ми повинні їх вистежувати.
Справа, справа! У мене, мітка моя. Я їбашу, моя на мені мітці, на моїй мітці, тип. Упів десь в пшениці, десь в пшениці.
Отут, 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 отут. Ой, блін, я забула управління.
Скільки хп в типа? Я 3 хп, бля.
Так ти з дробаша так ніколи не попадеш. Блядь, не помирай.
Верон, я 3 тички дав типу, бля, мені світиться зірочка, що я його їбашу, бля. 3 тички, бля. Він не вмирає, 3 тички з дробаша їбашу, Верон!
Блін, роля, це ужас. Нащо ти туди заліз вообще, якщо ти з дробаша не кілометрів 100 стріляєш.
Та нормально, я близько. Та ні, не було кілометра, блядь. Я їбашу нормально, він по-любому low HP. Тип low HP по-любому.
Порухатись. Кого я піднімаю?
Кого? Саню десь.
Мене, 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 мене. Але я поруч за цей.
Він там же за каретку. А ще хтось зліва, зліва, ще хтось у вас.
Блядь, з іншої сторони чи що?
Да.
Я ліваю, я ліваю, я ліваю. Не лівнула.
Ха-ха-ха! Саня, ти єдиний!
Бля, там танк біг уже чел.
Недовго.
Так, тренувальна була. Ну, це я казала, це ми через ролю всі загинули, бо він вийшов, спалив нам всю контору, нам треба було рятувати, а як тебе посеред поля рятувати?
Де damage? Де damage? Де? Де подивитися свій damage? Де подивитися свій damage? Я не розумію. Де подивитися мій damage?
А ви де? А ви де вообще?
Мене. Я тут, ми за тобою.
Я бачу Хантера.
А там, де і були.
Дав голову, вбив. Здається, вбив, типу. Да, мені дали ачівку, що я вбив типа першого.
Ніхуя.
Та блін.
Де? Дайте мітку, що бачите.
Прямо на дорозі стоїть. Та коли я вже попаду, що це за...
Я йду до тебе, Верон, бо я не бачу, типа.
Прямо на дорозі.
Блять.
Чого, господи.
Все, вбили чи ні? Чи ще є?
Блін, пане Георгій. Ні-ні-ні.
Та ні, мені не пофіг, я просто намагаюся зрозуміти, де такі звуки.
А там багато, там багато, там багато, там багато.
Блять! Боже, ну як я не вбиваю типа з дробаша, він мене вбиває, я не розумію, що.
Чекай, чекай, я перезаряджу.
Так, поклав. Звуків так багато чвякає, хуякає щось.
Так, ми тоді підходимо. Ну, фіг на того, він горить же ж, да? Ну, супер.
Угу.
Підходимо до боса, потрошки будемо бити. Я думаю, що ми вже так стріляли, що можна його не типу бити, а можна і постріляти по ньому. Це бос, який пропадає і спавниться. Знову матеріалізується. І краще не стоять в одній точці, щоб він по всій лоці не бігав.
Угу.
Зараз у нього буде агресивний період.
Роля, я теж
Бос червоний, коли ви на єшку протискаєте, там бос червоний, це означає, що хтось є на лоці.
О, блін.
Як мене.
Там типи чи що? Тебе хто бив?
Так, тут є типи.
Да, мене вбив тіп, лол.
По ногам можна зрозуміти.
Десь типи є, десь типи є.
Угу.
Я закрила, я закрила.
Я ще зайшов в теж таке. Трохи.
Реса, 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 верно, я поки вбиваю.
Бачу.
Хілься, хілься, хілься. Вони зараз будуть підходити десь через, може...
Може під хату. Да-да-да, тут, бачу, у мене з моєї сторони був.
Ну, нам треба добити боса, бо він нас буде безконечно.
Блять. У мене боси вбили.
А, ти від боса помер?
Угу.
Я хильнув.
А я оці от втрачені.
Блін, добийте його як можна, будь ласка, все, бо він мене босс. І ще одну тичку, ще одну тичку. Є. Все, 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 швиденько.
Тепер ми дуже сконцентровані.
У мене нема аптечок, хілою нема, у мене хілою нема, у мене хп мало.
Угу.
Дивимось на всі виходи з другого поверху. Вони можуть кидати динаміти, всякі, типу, треба орієнтуватися на це.
А на дах вони залізти не можуть з вулиці зараз?
Можуть, здається.
А може?
Угу.
Дав отичку, дав тичку.
Угу.
Він з моєї сторони був. Я ж попав в чат, не від бедра в голову, типу, але не вбив. Блять. Він десь під нами був, під нами прям був. А якщо я двері відкрию, вони зможуть зайти, да? Мені двері не відкривати, да? Просто з вікна.
Да, не, ні, не, ці не відкривай, ці не відкривай, ці.
Поняв, поняв, Верон.
Вбила другого.
Чи нокнув другого? Nice.
Все, всі? Два? Що третій може бути чи ні?
Да, вбила їх двоє. Ой, блін, третій. Не знаю.
Не факт, почекайте. Давайте перевіримо.
Ні, я двох бачу у цій, в нас є ж це ВХ, типу, я бачу трьох у ВХ нашого.
Угу.
Так, а що в них лутатися можна? Як лутати їх?
Скажи їм, що люди без нагороди в темному зорі. А коли ми беремо нагороду, а ще ти лутаєш роль, коли ти лутаєш, тобі одна секунда додається. На F-ку лутати.
Да, бачу.
Але треба не на зброю дивитись, а на тіло дивитись.
Да, я бачу, мені дали. У мене 5 секунд вже є.
Тут людей поряд немає. Людей поряд немає, ми можемо йти на другого боса.
Фух.
І це дуже дивно, чому другого боса так і не забрали.
Угу. Ні, але файно, я тобі сказати, реально я змінилося. Тобто це ти включила, я думав, ти свою музику включила. Просто на стрім. Це реально тут в грі музика.
А що, як перестрибувати ці колючки?
Веселіше розумію.
Ну, ти
От я знайшла трейд, він на першому поверсі, тобі синій. Ну, ми самі.
Блядь, <laughs> я сам все. Не міг.
Так, а нормально, нормально. Їй через вікно, до речі, можна.
Да.
Я так і робив.
Ні, десь не та.
Бай. Все, вбили, да?
Ще коли він падає, здається. Ні.
Бігли.
<laughs> Ну, теж, блін, значку закинути.
А як розуміти, де виходи? А як розуміти, де виходи? Де, типу, на тап, ну я бачу тап, а де вихід, як вихід позначається?
На таб. Як така стрілочка, типу, вихода, вихід.
А, все. Ну що він. А, все, бачу, внизу аж. А що він один тільки вихід?
Ну, зараз ще дропси на hunt. Ні, там декілька виходів, і там навіть видно деякі заблоковані. Це, здається, гравці це можуть робити, але я в цьому сезоні додалася, я не знаю як. Я ще не грала в цьому сезоні.
Замес.
Туди відбуваєш народ.
Таргана.
Какої нагороди пішла. Хорошо.
А як я одного хантера вбила?
Перший kill, чат, перший kill.
А, може. Угу. Маленькі 4 хвилини.
Що нам робити?
А, да, нам сюди. Так, тепер по всі сторони дивимось.
Ми все, ми в цьому колі, да, маленькому? Оце, типа, максимум буде тут.
Да. І не виходить за його зону, тому що нам габела буде.
Угу.
І тут ще три паті, да, такі?
Угу.
Два паті. Я вже якісь чую.
Да-да-да. А ну.
Да-да.
Бігають, да.
Я правіше тобі беру, Сань. Ти зліва, я правіше.
Угу.
Я, напевно, до вас.
Вово, бачу, мене спустились справа.
Угу.
Дав на спину, в спину дав. Ще біжить, ще спускається. Блять. Б'ють, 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 вбивають.
Не бачу.
Нічого. З іншого боку не бачу нікого.
Справіше там вони. Не правіше.
Правіше вони прямо за будинком, може, там?
Так, ну один спустився, один ще не знаю.
Угу.
Десь Верон мають бути вони. Верон справа, вони справіше, що вони підійшли з будинку, Верон був.
Угу.
А, це моб. Бля.
Чуєте крики там є якісь, бля?
А всередині вони ще в будинку.
Вбила одного моб.
Ну хтось вже є на вулиці, так.
Да-да-да, але ще в будинку, я чую, там вони булькають, кричать.
О, тут у мене, у мене, у мене. Двоє, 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 двоє.
Блять, б'ю з дробаша зараз.
Мені хана, мені хана, мені хана, мені хана. Живу, живу, живу.
Двох бив, Верон.
Двох супер, то це вони були.
Да. Я хилюсь.
Блін. Хто, хто, хто?
Саню вбили.
Михайло Бабич. Те.
Михайло Па. А я можу резнути
З іншої сторони будинку.
Зараз, чекай, чекай, я перезаряджу.
Саню на 8.
Це мені, а може він на...
Ну ми двох вбили. Пак, дякую, дякую, Пак.
Пу-пу-пу. От з іншої сторони будинка
Блін, ай.
Не Добре, добре, Ярідочка, добре, ми понял.
побачиш.
Зараз я до тебе підійду. Ай, ой, ай, ой, ай, ой. Отут десь. Чуєш?
Та, то. Ой-ой-ой.
Я не бачу.
Ну, я можу резнути Саню, да?
Я не бачу.
Чи не можу резнути через стіни? Чи треба ближче підійти?
Ти можеш резнути. Просто він десь тут.
Я він на горі, на даху, бачу, на даху.
Вона з другого поверху.
Да-да-да, отут. Я прям мітку на нього став. Дав голову. Все, вбив.
Хорош.
Але він не один.
А може це цих від цих двох? Ти рісати будеш?
Да.
Блядь, ще є.
А! Боже, не побачила куди. Ай.
Де він? Блядь, десь біля. О, боже, ну як він мене full HP, блядь.
Все, нам пізда.
О.
А, у мене немає ресалки.
Я не побачив, де.
Блін. Не встигну.
Я за парканом, мене можна ріснути вроді. Він наверх лізе, да, бро? А, близько.
Блін! Я думала, я встигну.
Блін, nice try. А він ріснув теж вже сила.
А їх двоє.
Один на даху був, дах ми вбили, але він ріснув, напевно, дах. Да, три кіла дав час цій грі. Бо я не бачу.
Молодець.
Та, жаль, що не померли.
У мене серце забилось. Ну, напевно, зараз вистрибне. Від такої чудової компанії.
Приємно з нами грати, ні? Приємно. Кайфіки. О!
Уже шмаляють не з дороги. Угу.
Оббігайте, не знаю. Давай, давай біжимо, попробуємо.
Йдуть. Нокнув. Мене нокнули.
Блін.
Угу.
А в мене є зарісати здалека ця функція ще?
Він прям на дорозі там і був чел. У нього якась снайпа прикольна.
Ой, це по мені.
Вона таке
Він сам помер від себе? Лол. А, це я кинула. Точно.
Є ще один, є ще один.
А, я тебе дрон можу кинути. І ще один помер?
Да, є ще один. Я не знаю, чи помер, я просто.
Ні, по іншу сторону. Молодець.
Угу.
Куди йде, мре?
Дякую.
Тут, походу, від колючок померли чи щось таке.
А труп вам треба лутати труп чи не треба? У нього снайпа якась була. Брать цю снайпу, чат?
Угу.
Офіцка, блін, так вони там. Офіцерка, бандит.
Ну, візуально вона виглядала круто.
Да, вона прикольно виглядає.
Біля мене топають багато. Мені здається, більш в хатині.
Угу.
Але в хатині чуваки з дробашами. І тут не одна команда, тут декілька.
Угу.
В хатині чуваки з дробашами, як тільки будемо заходити.
У цій хатині на місці, да?
А, ще по іншу сторону.
Права ще.
Отут в вікні.
Десь тут ще бігає. Саня, нам в спину йде ще якийсь тип.
Угу. Чую, бачу.
Блядь. Хилюсь.
От там він десь і був.
Да-да-да-да.
Сука, от Гандошкін. Блять, він з якоїсь просто дощечки мене вбив. Що це таке?
Там. Тут тип снайпер. Кончений ублюдок. Що він там, ну. Так, з дощечки.
А як тебе резнуть? Як тебе резнуть через?
Якийсь красун.
Підходить, підходить, підходить. Бля, я помираю. Поможи. Ай! Хорош, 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 хорош. Це той соляк чи ні?
Я не знаю.
Той що з хати вийшов? Я не знаю, але я підпалю.
Блядь.
Може, за байтом його підійти, якщо тут є teammate.
Угу.
Ой, як небезпечно він.
Так, Саньок, я тікав.
Ошаліти. Ну дає.
Тут є патрони, вроді.
Є ще тіпи в будинку?
Можна патрони взяти.
Угу.
Читери є, але мені здається, вони рідко, рідко зустрічаються.
Євгенія, дякую за фоллоу.
Це, звісно, кожен, хто вбиває. Кожен, хто вбиває, це читер. 100%.
Бля, мені треба хілочка, да?
Хе.
Що за звук? Що це таке? Що це таке?
Це у того тіпа там, де ми вбили.
А, ну, понял, понял.
Там хоче підійти чел.
Є, є, є! Є чел! Є тип досі. Саня, відки тебе вбивав з тої щілини? Там є досі.
Угу.
Бля, не можу, блядь, не можу вбити.
Вбила, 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 вбила.
А я не попадав стільки, це пиздец, боже.
Блін, у мене мишка розряджається, їй не вистачає. Так, це він тебе вбив, да? Я можу підняти.
Пауло?
А у тебе не можна на дротику поставити?
Якийсь. Да-да-да.
Це якась, мені здається, інша команда, тому що вони вийшли взагалі з лісу.
А я попробую резнути тебе.
Дивись обережно, їх там двоє. Nice.
Одразу зістрибую.
Nice.
Блін, я тупанула. Прямо навпроти мене, от в цій хаті, тип з Ромеро. То його так.
Угу.
Єбать, тип там снайпер їбаний.
От дідько. Присядь, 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 присядь. Відходь, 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 відходь. А, ні, окей,
Не
А ну, МБ
не буде.
на очку.
встигнув.
Чи куди? Відходь, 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 біжіть! А, запанікувала.
Та й ми запанікували, вони запанікували. Боже, які гандони, це просто піздець.
<laughs>
Що так швидко?
Зібрали інфу. У ролі краща позиція. Ні, вона насправді дуже неочікувана. Але у них Dark Side, то вони, напевно, знають.
Просто жесть. Читери 100%.
Вони не знають.
Мені здається, це вообще інша карта.
О, боже! Тут ще, ще, ще.
А, зверху, боже, він на горі, бля.
Це було геніально.
Я, сука, ще одного би вбить.
Красавчик, красавчик. Мгм.
Реально гарно.
5 кілів ще.
Люблю, коли роблять ваншоти, рандомні типи. Те.
Ну таке, які повинні робити.
Не знаю, я просто панікую і стріляю в бік, де я чую.
Знайомі?
Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалася нарізка по ханту, поставте, будь ласка, подобайку, підпишіться на канал. Я буду безмежно вдячний. Пишіть, чи ще ми хант знімаємо, чи йдемо далі. Все-таки у нас далі виходить Arc Raiders, далі виходить Battlefield, можливо, ще якісь там проекти, які поменше побачимо, по якій нарізці гру ви хочете бачити, що пограти, буду дуже-дуже вдячний вам також за допомогу і за фідбек. Тому дякую, що подивились. Па-па!